Так, друзі, колеги, всім привіт! Моє вітання. Сьогодні у нас другий день встановлення нашого навантажувача від компанії "Галтех". Погода сьогодні взагалі красота. Аж весною пахне. Таке відчуття, що треба ось-ось вже виїжджати в поле. Так, значить, що у нас? Просили показати максимально все, як підключаємо всю гідравліку. І просили ще, не просили, казали, що от у польському навантажувачі там стоять тяги якби до заднього моста. Та тут вони теж стоять, ось вони. Ось дві тяги. Сьогодні ми їх також будемо встановлювати. Також ось є два кріплення до них. Це все далі покажемо. Ну а ви, друзі, не забувайте ставити оту вподобайку, підписуватись на канал, хто ще не підписався. Слідкуйте, пишіть коментарі, а ми будемо вам далі все показувати, як воно у нас відбувається. Так, що у нас тут на даний час? Що ми зробили? Встановили розподільник. Розподільник у нас іде Болгарія ер сорок. Так, що тут? дванадцяте, двадцять третій рік, дванадцятий місяць, свіженький так. Розпаковка. О, порядок. Так, отак його закріпили. Ще не підключили. Зараз займаємося встановленням джойстика. Дивимось, куди його краще поставити і як саме його поставити. На яке краще його місце втулити. Що ти кажеш?
Я думаю, вивернеться.
Ну да, да. Должен стати. А тоді його отак, сюди трохи.
Угу. Десь отут може, чи вище трошки, чи не треба вище. Можна і вище.
А ну ти включи задню, подивися на.
Та вона ж включена.
А, о, отак. Не мішає?
Ну та ні, я думаю, що це.
Ні, нормально.
Що ти задню ж часто включаєш чи що?
Ні, ну все рівно буде, якщо ти вперед.
<laughs> Ні, ну. Ну так вище трошки хай буде.
Ну да.
Тут нема нічого так під колесом, ніякого. Просто крило і все.
Да, просто крило.
Дирку буде.
Да, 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 нормально. Там де приблизно буде, а ну отут.
Ну, да, нема нічого там.
Е, підожди, там якраз усилитель іде, наверное.
Я тут я тебе питав за це.
А другий болт.
Нижче. Нижче. Зараз.
Трошки нижче треба, значить, садити десь.
Ну, отак. Минаю все.
Так, що у нас тут далі? Значить, підключили ми джойстик. Джойстик підключили отак. Так сюди його закріпили. Рычагу ка пе пе він не заважає. Ручнику він також не заважає. Постягували тут стяжечками. Трішки бардак. Значить, по розподільнику. Значить, це у нас ця секція пішла на підйом, а ця секція пішла на виворіт ковша. Ну і відповідно на електроклапан до челюсного ківша. Тут, значить, верхня, верхня шланга подача, Т у нас обратка, Н у нас заглушена. Вирішили підключати через муфти. Побачимо, як воно буде. Якщо нам щось не сподобається, то тоді вже будемо підключати через ен ша. В принципі, де вони, де вони ділися. Усі переходники до цього в комплекті є. Ми брали і так, і так, щоб можна було підключити. Тому немає абсолютно ніяких проблем, щоб підключити якби по-інакшому. Муфт у нас, муфт у нас на цій стороні немає, вони відсутні, їх взагалі не було ні справа, ні зліва. І ми на лопату, ну ми не думали тоді на цей трактор ставити. І при підключенні лопати ми їх вивели на ліву, на ліву цю сторону. Чи на праву по ходу. Ось вони у нас. І тепер, щоб не заморачуватися, не виводити ще одну пару отаку, вирішили шланги метровки, їх в принципі вистачає. Ми зараз їх ось сюди підключимо. І отак воно буде, буде працювати. Подивимось, звичайно, що воно з цього усього вийде, як він буде взагалі робити роботу, чи не буде вибивати той рычаг по швидкості. Ну, я думаю, все повинно воно працювати. Ну і в подальшому все ж, все ж, звичайно, покажемо. Сьогодні його продемонструємо. Тому слідкуйте.
Бачиш, як нагрузка.
Так, ну що, наче все поставили, перевірили, ніде нічого не підтікає. Наче все нормально. Так, зараз подивимось, як він взагалі підіймає, як він працює. КУН Галтех. Ну, відповідно ж, вже прокачали всю, всю систему. Ну, підіймає достойно. А ну виверни його так. Да, давай попробуємо прицепити зараз ковша. Видно, що якось трішки наче в нагрузку працює. Мабуть, треба буде запитати його від е, ен ша, бо через муфти щось, ну, не воно, не годиться. Треба переробити. Так, зараз розвернемо ковша і спробуємо прицепити челюсний ківш. Подивимося, як він працює.
Ну, давай. Давай, давай, давай. А ну, од'їжджай тепер отак туди. Челюсть наша відкрилася. <laughs> Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не подимай далі. Тепер підожди, назад опусти. Опусти. О, так. Це по такому якомусь ми його розвертаємо по німецькому. Прицепимо його так. Так, треба десь замовити толкову чалку. Таку б зустрічав в інтернеті. Непогані є. Давай, да, сюди його цепимо. Ну, крюк мені дуже подобається. Він так зроблений непогано. Конструктивно отаких крюків я ще не зустрічав. У всіх вони такі більш простіші. Можливо, виробники почнуть робити вже такі крюки, щоб він і видвигався і туди, і тут угол у нього мінявся. Так, ну що, будемо цепляти щелепний ківш. Будемо пробувати оцього, оцього монстра.
Так, перший раз треба дивитись. І ще давай, ще, ще, ще. Оп, все. Єсть. Так, тепер нам треба підключити ці муфти. Ох, і акула. Отака. Зараз будемо кусати. Да, оце вже видно, що це ковшара цілий. Мощ. Треба було розкрити їх, наверно.
Це було
Ну да, треба було вивернути трохи. Ну що, воно перший раз, поки працює, поки ми звикнемо до нього, зрозуміємо його. Да, запитували мене ще ж за тяги. Тяги встановлені, все є.